Вітаю і ласкаво просимо назад. Перш ніж ми почнемо, я хочу скористатися хвилинкою, щоб подякувати кожному з вас від щирого серця. Вам, хто дивиться, хто лайкає, хто коментує і хто поширює не лише відео, але й енергію цього каналу. Ви є доказом того, що це послання живе. Щось ворушиться на небесах, і це не просто чергова комета. Це пульс, вібрація, божественний сигнал тривоги, що резонує крізь виміри. Це трясе кожну душу, яка носить знак обраного. Ви можете це відчути чи не так? Це стиснення в грудях, ця неспокійна енергія, це не випадковість, це шепіт перед бурею. Невидимий зворотний відлік вже розпочався 29 жовтня 2025 року. Дата закодована мовою самого творіння. У цей день небо і земля зіткнуться. Частоти зіллються і відкриють те, що було приховано. Більшість назве це хаосом, але пробуджені ви. Ви впізнаєте це таким, яким воно є насправді. Вирівнювання – це послання не призначене, щоб налякати вас. Це має пробудити вас. Світ здригнеться, але ваша душа повинна залишатися нерухомою. Бо те, що гряде, це не руйнування. Це одкровення, кожен сон, кожна інтуїція веде вас до цього моменту. І коли він настане, лише ті, хто духовно підготовлений, зрозуміють масштаб того, що відбувається. Отже, перш ніж ми заглибимося, поставте лайк цьому відео, якщо ваша душа розпізнає це покликання. Підпишіться, якщо ви знаєте, що вас послали сюди з певної причини, і напишіть у коментарях 99. І бо мовою небес 99 означає завершення та пробудження. Невидимий зворотний відлік вже розпочався. Ви не можете бачити його очима, але ваша душа відчула тремтіння. Відколи частота триокого атласу почала вплітатися в магнітне поле Землі, реальність перебудовується. Ви помітили? Дні ніби зливаються разом, емоції виникають як бурі. Люди навколо вас здаються втраченими або прокидаються з дикою ясністю. Це не божевілля, це вібраційна корекція. Планета переналаштовується. Те, що здається хаосом, насправді божественне. Синхронізація, кожне повторюване число, яке ви бачите, кожна пісня, яка знаходить вас у потрібний момент, кожен сон, який відчувається як попередження, нічого з цього не є випадковим. Це крихти вічності, що нагадують вам, що зворотний відлік вимірюється не годинами, а частотою. Ті, хто чинить опір, відчують це як тиск, тривогу, розгубленість. Але ті, хто, здається, почнуть відчувати вищий порядок за хаосом. Вібрація землі зростає, і ваше тіло це знає. Невидима машина небес обертається, вирівнює часові лінії та кличе обраних. Це не кінець. Це сигнал, знаки обраних і буря істини. Знаки вже тут, і вони шепочуть крізь життя обраних. Ви могли думати, що просто втомилися, перевантажені або віддаляєтеся від світу.
Але те, що ви насправді відчуваєте, це частота, що переплітається з вашою душею. Цей раптовий тиск у грудях – це розширення вашої серцевої чакри. Ця неспокійна енергія – це ваш дух згадує, для чого він був створений. Ви не розпадаєтеся. Ви перебудовуєтеся. Останніми ночами багато хто почав бачити сни по-іншому. Видіння сяючих символів, дверей зі світла, далеких голосів – це не сни, це передачі, креслення з Божественного царства, закодовані у вашій свідомості, щоб підготувати вас. Ізоляція також стала поширеним явищем. Це не покарання, це захист. Небеса віддаляють вас від шуму, бо те, що має статися, вимагає духовної тиші. Вас ховають, а не забувають. Самотність, яку ви відчуваєте, це кокон, де починається метаморфоза. Поки інші женуться за відволікаючими факторами, ваша душа тренується. Вас удосконалюють, а не відкидають. Якщо ви останнім часом виявили, що у вас гіперчутливість, ви не можете витримувати людних просторів, гучних голосів чи фальшивих посмішок, зрозумійте, ваша енергія стає занадто чистою. Ви стаєте дзеркалом божественної істини, і все фальшиве тепер горить при контакті. Це не зарозумілість, це узгодженість. І, мабуть, найпотужніший знак з усіх – це глибоке, непохитне відчуття того, що наближається щось величезне. Ти не знаєш, як ти знаєш, ти просто знаєш. Повітря відчувається інакше. Це твій духовний радар, коли світло досягне. Все приховане затремтить, частота наближається до свого піку, і разом з нею приходить сила, яка не просто освітить. Вона викриє, енергія пролється, як буря, крізь кожну систему, побудовану на обмані. Хибні основи влади, контролю та ілюзії – всі вони почнуть руйнуватися. Те, що шепотіли в тіні, буде викрито космосом, світ назве це хаосом, але ти обраний. Визнаєш це откровенням. Коли правда сходить, як блискавка, вона розсікає завісу, розкриваючи механізм за міражем. Уряди захитаються, інституції спіткнуться. Це не буде політичним колапсом, це буде духовним викриттям. Брехня, яка керувала цивілізаціями, розчиниться у присутності чистого світла. Для тих, хто закріпився в ілюзії, це буде жахливо. Їхня реальність руйнується, але для пробуджених цей момент буде дивно знайомим, майже священним. Ви відчуєте це не як руйнування, а як виправлення. Земля не закінчується, вона видихає, маски впадуть, таємниці згорять. Це очищення. Буря не прийде зверху, вона виникне зсередини. Люди відчують, як їхні власні тіні піднімаються на поверхню. Біль від викриття буде великим, але всередині нього криється визволення.
Ніщо нечисте не може залишитися. Одні втечуть, інші будуть чинити опір. Але деякі, ті, хто підготувався в тиші, зміцнився в самоті, залишаться непохитними. Ви не були обрані, щоб уникнути бурі, ви були обрані, щоб стояти нерухомо в ній. Це межа між страхом і вірою. Питання не в тому, хто виживе, а в тому, хто зможе залишитися вірним. Коли все фальшиве зникне, якір у бурі та світанок нової землі. Коли буря прийде і вона захоче, ваша сила прийде не від опору, а від тиші. Піднімуться вітри плутанини. Шум світу приверне вашу увагу. Але ви повинні пам'ятати, що буря не ваш ворог. Це тренувальний майданчик вашого духу. Поки інші поспішають реагувати, ви залишатиметеся у священній тиші. Бо тиша – це не слабкість. Це духовні обладунки. Чим голоснішим стає світ, тим тихіше ви повинні бути всередині. У цій тиші ви почуєте те, що заглушає паніка – голос божественного керівництва. Коли світ тремтить, тиша стає стратегією. Відключіться від потоку інформації, від заголовків, що живляться страхом. Справжня війна не в небі. Вона в розумі. Ваш спокій – то це не розкіш. Це ваш щит. Зберігайте своє оточення освяченим. Запаліть свічку не як ритуал, а як заяву. Я – світло, яке темрява не може поглинути. Бережіть свій розум. Важкі думки, відчай, гнів – вони прийдуть, як хвилі. Але вони не ваші. Вони – духовна статика світу, що очищується. Спостерігайте за ними, не чіпляйтеся за них. Те, що проходить крізь вас, не призначено залишатися всередині вас. Коли страх шепоче, відповідайте з вірою. Промовте вголос. Ніщо зовнішнє не може зруйнувати мир, який Бог поклав у мене. І коли ви твердо стоятимете в цьому мирі, станеться щось надзвичайне. Ваш спокій почне говорити голосніше за паніку. Люди побачать ваш спокій і будуть до нього притягнуті. Саме тоді починається ваша справжня місія. Вам не потрібно буде проповідувати. Ваша вібрація говоритиме сама за себе. Ви станете тим, чим потребує світ – живим якорем божественної стабільності. Обрані були покликані залишитися, щоб зберегти свою частоту, коли все інше руйнується. Йдеться ніколи не про те, щоб пережити бурю. Йдеться про те, щоб стати спокоєм, який її керує. І тоді, коли великий пульс нарешті пройде по землі, він не буде звучати як грім, він буде звучати як спогад. Хвиля божественної узгодженості охопить творіння. Саме повітря зміниться. Воно нестиме нову ясність, живу тишу. Ті, хто налаштований, помітять це першими. Ваша інтуїція загостриться. Ваш зв'язок з Богом більше не буде відбуватися пошепки, а в живому діалозі. Завіса, що відділяла молитву від прояву, розчиниться. Ви побачите це в дрібницях, те, як час м'яко згинається, дозволяючи миру тривати довше. Це буде так, ніби тягар, який ви навіть не підозрювали, що несете, знято. Ця нова земля не буде побудована урядами. Вона буде оспівана до існування вібрацією. Обрані знайдуть один одного не через пошуки, а через резонанс. Відстань втратить своє значення, тому що світло миттєво розпізнає світло. Намір стане новою мовою. Реальність почне реагувати на енергію, а не на зусилля. Виникнуть спільноти світла. Знання більше не будуть зберігатися лише в книгах, а будуть обмінюватися від серця до серця. Давня мудрість знову випливе на поверхню через спогади, закодовані у вашій ДНК. Обрані вестимуть по-іншому. Вони випромінюватимуть трансформацію через мовчазний авторитет узгодження. Вони будуть живим доказом того, що світло не сперечається. Воно просто світить, поки темрява не зникне. І в цьому мирі буде знання, це тільки початок. Це поріг Токяцере. 29 жовтня 2025 року. День, коли завіса нарешті падає. Не плутайте цю зміну з руйнуванням. Це буття. Вас ніколи не обирали, щоб пережити бурю. Вас обирали, щоб провести її крізь неї. Все, що ви пережили: самотність, очікування, внутрішні війни, було священним тренуванням для цієї години. Вас кували. Коли приходить пульс, не чиніть опір. Станьте ним. Відчуйте, як ваше тіло пам'ятає те, що ваша душа ніколи не забувала, що ви тут не для того, щоб спостерігати за падінням людства. Ви тут, щоб бути свідком його сходження. Ви не глядач, ви учасник переписування реальності. Ви живий міст між тим, що було, і тим, що буде. Коли ви йдете, небо ходить, тож підніміться. Нехай ваша віра стане вогнем, а ваша тиша – силою. Не бійтеся тремтіння. Ви ж тремтіння – це не кінець історії. Це момент, коли творіння згадує своє джерело. Напишіть нижче, як печатку вашого пробудження. І нехай небеса будуть свідками. Я готовий до пробудження. Коментуйте з силою. Проголосіть це своєю істиною. Бо коли світ озирнеться на цю епоху, він згадає тих, хто безстрашно стояв у вогні та перетворив хаос на світло. І цим обраним будете ви.